У Берліні черговий раунд тристоронніх переговорів у форматі Україна, Росія, Єврокомісія. Домовлятимуться про ціну на газ для України. Ця зустріч неодноразово відкладалася, а дату 26 вересня узгодили всі сторони. Нагадаю, Київ не купує паливо у «Газпрому» з червня. Російська компанія виставила одну з найвищих цін – майже $500 за тисячу кубометрів і перевела на предоплату. Крім того, вимагає погашення цьогорічних боргів за поставлене паливо. І «Газпром», і «Нафтогаз» подали позови до Стокгольмського арбітражу. Своїм баченням перспектив сьогоднішньої розмови у Берліні з новинами першого поділився президент Київського інституту енергетичних досліджень Олександр Нарбут. Він каже, що від сьогоднішніх переговорів очікувати позитивних зрушень не варто. На думку експерта, акцент у Берліні росіяни робитимуть не на ціні на газ, а на графіку погашення газового боргу.
Среди целей сегодня газпромовской команды нету задачи возобновления контрактов и поставок в Украину, за исключением только той ситуации, если Украина полностью капитулирует и согласится на условия, предложенные ранее, имея в виду формулу, то есть временной так называемой скидкой в объеме экспортной пошлины. Решение о освобождении от которой или снижении на сумму не более $100, то есть принимается российским правительством. Поскольку Украина не соглашается, то есть, сделать это по ценам контракта, считая, то есть, эти цены необоснованно завышенными, а «Газпром», с другой стороны, то есть очень хочет получить деньги еще в этом году, не дожидаясь решения Стокгольмского арбитража. Поэтому основное время, с моей точки зрения, вынуждены переговорщики будут потратить на диалоги по этому поводу.